У Миколаєві проходив п'ятий міжнародний симпозіум «Література. Діти. Час». Понад півсотні дослідників дитячої літератури та безпосередньо письменників із різних куточків України з'їхалися до нашого міста, аби обговорити проблеми та перспективи сучасної літератури для дітей. Відкриття симпозіуму відбулося якраз у День захисту дітей 1 червня у містечку Казка. А далі бібліотеки міста приймали кращих дитячих письменників на майстер-класи та читання для дітей. А в Чорноморському державному університеті обговорювали основні тенденції розвитку дитячої літератури. П'ятий міжнародний симпозіум дитячої літератури організували спільно Львівський центр вивчення літератури для дітей та юнацтва, Чорноморський державний університет та Миколаївська обласна бібліотечна організація. Науковці і літератори з'їхалися з усієї України. Приїхали й попередні господарі форуму із Рівного.
Ми передали естафету, тому що в минулому році в Рівному відбувся четвертий міжнародний симпозіум «Література. Діти. Час». І наш університет виступив організатором разом з центром дослідження, зрозуміло. І, власне кажучи, я їхала вже для передачі цієї естафети, от умовно кажучи, і зрозуміло для того, щоб зустрітися уже з людьми, які серйозно займаються дитячою літературою, також з письменниками, які приїхали сюди, адже це мандрівний симпозіум, от, і який включає в себе і наукову складову, тобто конференція, а також і фестиваль, літературний фестиваль «Дивокрай» для дітей.
Ми всі читаємо більше чи менше, але всі читаємо дітям, а діти – це незахищена аудиторія, вони не розвинені ще навички критичного мислення такого, щоб захистити себе від, скажімо, поганої або небезпечної літератури. Дитяча література використовується скрізь для різноманітних завдань, і це достатньо серйозна проблема. Тут є етичні виміри, є різні ідеологічні виміри.
Свої погляди на сучасну літературу для дітей висловили близько півсотні науковців та письменників. Серед останніх як імениті майстри слова, так і початківці. Літераторка зі Львова Оксана Яблонська, наприклад, привезла на форум своє перше дітище – книгу про пригоди у дитячих таборах. Хоч історії для дітей пише вже не перший рік, та коли справа дійшла до друку збірки, зрозуміла, що видати книгу в Україні – справа не з легких.
Якщо ти не видавник, якщо ти сам видавник, то дуже важко поширювати книжку, дуже важко. Тобто я вже тепер наступний раз задумаюся, що напевно придеться звертатися до видавництва, тому що швидше розпоширюється, тому що ти на себе береш той тягар, мало того, що ти сам за все платиш, то потім ти ще ледве відбиваєш <laughs> те, що вклав.
Симпозіум тривав протягом 5 днів. Поряд з науковими обговореннями проходили й майстер-класи та читання від іменитих авторів. Останні не переставали стверджувати, аби писати для дітей, потрібно пам'ятати, як воно дивитись на світ дитячими очима. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».